Президент звільнив Єрмака, і цьому радіє півкраїни. Чому? Я це запитав у чат GPT, і ось що він відповів. Єрмак – одна з найбільш суперечливих політичних фігур останніх років. Хтось вважав його ефективним переговорником, а хтось – людиною, яка мала занадто багато впливу на президента. І оця тіньова влада, про яку всі говорили, створила навколо Єрмака сильний рівень недовіри. По-друге, у суспільстві давно накопичилося багато питань щодо стратегічних рішень у війні, дипломатії та кадровій політиці. І багато людей, справедливо чи ні, асоціювали ці рішення саме з Єрмаком. Тому його відставку сприйняли як можливість оновлення та шанс змінити курс. По-третє, давайте чесно, українці зараз дуже втомлені. Втомлені від війни, від невизначеності, від політичних інтриг. І будь-яка гучна зміна на верхівці влади виглядає як сигнал: щось рухається, може, стане краще. Ну і найважливіше, це рішення стало несподіванкою. А несподіванки в політиці – як грім серед ясного неба. Тому соцмережі й вибухнули. То радість це чи просто полегшення? Чи, можливо, надія на те, що наступний етап буде іншим? Пишіть у коментарях свою думку.